Так, всім доброго дня. Дивіться, залили ми лисицю повністю. Це котика ми вушка перероблюємо. А, повне відео не можу засняти, як я буду його витягувати, бо буду витягувати хвилин п'ятнадцять, мабуть, його. Буду частинками знімати. Зробили замки. Отака форма вийшла. Будемо розбирати, буду кусочками знімати. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, познімали ми замки. Було важко, щось багато намотав їх. Зняли верхню, верхній кожух. Не знаю, не знаю, як там вийшло. Будемо потрошечку знімати і дивитися, як, що іде. Так, от дві половинки у нас і що знизу. Це у нас відламалося кусок кожуха. Будемо дивитися. Так, ну і останній такий відосик. Ми потім все з'єднаємо. От форма силіконова. Дістали, ще хвилин п'ятнадцять-двадцять ми вже возилися. Така у нас лисичка. Ну, я можу сказати, що я задоволений. Зараз всі опори, отліви будемо знімати. Поки все ще таке вологе. Будемо почес-, почесати, почухувати. <laughs> Коротше, роботи. Потім, коли висохне все, фрезером дороблювати. Бачите, бровки нема, треба зробити бровку. Ну, взагалі я задоволений. Така у нас лисичка виходить. Зараз будемо ще одну робити.